Засіб, починаючи з правоохоронних органів, податкової, користуються нашим правовим невіглаством і заставляють нас робити ті речі, які ми не повинні робити, і платити ті гроші, які ми не повинні платити. Нарешті, я думаю, що в нас буде своє приміщення, де ми нормально зможемо поспілкуватися і надати любу юридичну, правову допомогу, профспілкову допомогу всім підприємцям, а не тільки нашим членам профспілки. Тому що згідно закону про роботу профспілок, любий підприємець, любий громадянин, який до нас звертається до профспілки за допомогою, її обов'язково отримає. Я вас вітаю з відкриттям.
Дай Петро наклеїть. Оксанка, дай Петрові наверху наклеїть.
Член профспілки Петро Балан наклеїть вивіску на наш офіс.
Відкривай книжку.
Дякую.
Ще кота треба пити.
Все.